Всім доброго здоров'ячка. З вечора <clears throat> закинув раколовку. Зараз витягнемо, подивимося, що там у нас. Так, чим раз менше вже. <clears throat> Так, я вже пару разів витягував рибу мальок. І підгодовую кури. Кури добре несуться. І заодно очищу трошки ставок від всякого сміття. То я запустив річкової, тоді був спочатку. От і отакі більше відпускаю. Не знаю, що це за риба. Оце така довга. <clears throat> Чи це верхоплавка, чи скоріше всього, що ні, верхоплавка не така. Це подібне на карасів, ну не карась. Я зразу думав, що це карась, поза який рибак я. Червоні очі цього карася. <laughs> Але велика, більша така, найростеша. Побачимо, що з того буде. Якщо ні, то і цю будемо відловлювати пізніше. Може, хто підкаже, що за риба. От, а це на сніданок курям. Так. І знову закину. Перші рази то я так по добрих дві жмені давав. Але вже менше є. Так, відгородили кури так від. Щоб тут по загороді не ходили, то вже болото таке зробили були, що. І туди мають вихід на вигул. Зараз йдемо з там тої сторони.
Ось тут такий обгороджена їм територія. Рибку не люблять, то вже не перший раз вони їдять її. Але вночі там хтось робив підкоп. Біля тої купи з дошками там підрито, треба буде ставити капкан, бо тут лисів багато у нас тут розвелося. Так, і витягуємо після обіду. Другий раз. п'ятнадцяте травня, п'ять градусів на вулиці, це капець. Ну то вже бачу мало що. Перші рази, я кажу, по дві жмені було риби. Дуже багато лапав. Чим раз тим менше стає. Малька все того. Так. Все. І знов таки. Хто знає, що за риба? Опа. Це зараз знов курям висиплю. Нема вже. Вже ставити, напевно, що не буду, хіба аж на другий рік весною. Отакі справи. Щоб добре кури неслися. Давайте рибу. Все, всім па.